Викладачі та студенти Глухівського національного педагогічного університету досліджують єврейське кладовище Глухова в рамках україно-ізраїльського наукового проекту. За словами завідувача кафедри історії, правознавства та методики навчання Андрія Гриценка, саме в їх місті знаходиться єдине на сході України старовинне єврейське кладовище.
Він вважається одним із найдавніших за різними даними, але йому щонайменше триста років. Тут знаходиться майже тисяча сто пам'ятників, які, перш за все, сучасні, звичайно, двадцятого століття, але найбільше їх саме дев'ятнадцятого століття, хоча є набагато давніше. Поряд тут у нас знаходиться і сам Цвейхель, відомий єврейський письменник, який якраз тут доживав свого віку і був похований в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році.
За словами науковця, дослідники встановлюють стерті часом написи на надгробках та розшукують зниклі та маловідомі поховання.
Ми е, намагаємося е, ідентифікувати інформацію, яка написана на надгробках і фактично вже втрачена різними технологіями. І це нам вдається. Або нам ще приємніше, коли вдається з-під землі дістати надгробки цього каменю пісковика, які фактично вважалися відсутніми. І, зокрема, таких знайдено вже близько десяти. Зокрема, серед е, таких віднайдених е, введено невідомих до цього загиблих е, е, хлопців, юнаків е, під час е, кровавої різні більшовиків, які вони здійснили двадцять другого — двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Глухові. Або в жіночому ряді віднайшли дівчат і жінок, похованих в тисяча дев'ятсот десятих, тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Зокрема, одна із них це, як написано на самому надгробку, і потім ми це дослідили, і зараз генеалогію будемо ще посилювати, є прапраправнучкою одного з польських королів.
Досліджувати кладовище непросто, адже воно зазнавало великих руйнувань за часів радянської влади, говорить Андрій Гриценко. Окремі надгробки були вкрадені на будматеріали, а частину поховань засипали землею.
Більшовики, які тут прийшли, перш за все, як я вже зазначав, дійсно вони протягом цих трьох днів у лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року стратили, за різними даними, ну, щонайменше декілька сотень, а можливо навіть до півтисячі євреїв, жителів Глухова, перш за все молоді. Справа в тому, що, очевидно, в цей час їхніх розправ кровавих і пізніше, коли радянська влада негативно ставилася до збереження історії, то дійсно багато було зруйновано, просто розбито Прикопано або навіть, як в інших містах, забрані ці камені, пісковики для будівельних цілей.
Постраждало кладовище і під час російсько-української війни. У День пам'яті та примирення восьмого травня минулого року російські військові випустили по пам'ятці історії ракету з гвинтокрила.
Не випадково, скажімо так, стався приліт по цьому кладовищу. І єдине, що дійсно епіцентр прийшовся на суміжну територію, да, що привело до значних руйнувань. Перш за все, того, що загорілася трава, так, падали дерева, але знову ж таки, дякувати Богу, в прямому переносному смислі цього слова, що трава ця, згорівши, не зачепила жодного пам'ятника.
Віталій – студент університету і бере участь у дослідженні кладовища. Хлопець показує, як за допомогою крейди та маркера вдається встановлювати імена людей, що були тут поховані.
Вже десь приблизно тиждень ми приїжджаємо сюди та відновлюємо пам'ятки. Я відновлюю, да, записи, які тут написані, завдяки чому ми зможемо їх прочитати та дізнатися, хто саме тут похований. Ми вже відновили більш десяти е, надгробків та змогли дізнатися, яка саме людина тут похована.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.